Усі 3 роки громадська організація «Ефект дитини» займається розвитком дітей та молоді. Упродовж цього часу урбаністика – провідний напрямок нашої діяльності, який покликаний навчити та надихнути молоде покоління брати активну участь у житті свого міста. Так, ми організували перший в Україні лекторій з урбаністики для шкільних вчителів та були співавторами освітніх програм для учнів із 7 областей України, адаптувавши методології до кожної громади. Нам було важливо у навчальній програмі зробити акцент як на актуальних питаннях у рідних містах наших учасників, так і на міжнародному аспекті, аби наші юні урбаністи розширювали свій світогляд і могли застосувати успішні приклади у житті своєї громади. У результаті навчання ідей школярів щодо покращення міського простору були передані представникам органів міського самоврядування.
У 2022 році ми започаткували новий освітній проєкт Urban Club як відповідь на виклики війни та спосіб адаптації українських дітей, які вимушені були шукати тимчасового прихистку у Польщі. На сьогодні проєкт Urban Club від «Ефект дитини» реалізується у Польщі та Словаччині, а кількість учасників сягає 300 осіб. Засідання проходять у формі творчих майстер-класів, інтерактивних лекцій, дискусій з експертами. Так діти розвивають креативне мислення та вчаться вирішувати складні завдання через моделювання реальних сценаріїв.
Мені подобається цей клуб, тому що тут дуже прикольно і дітки розмовляють двома мовами.
Podoba mi się Urban Club, dlatego że mamy tu super atmosferę, jeszcze fajniejszych uczestników, super prowadzących i szczytny cel.
Це powoduje збільшення кількості дружніх зв'язків між ними.
Учасники з Любліна мали змогу зустрітися із заступницею президента міста Люблін з питань культури, спорту та партисипації пані Беатою Степанюк-Кузьмєжак, аби обговорити ідеї для покращення життя у місті. Серед них підлітки з України та Польщі.
Urban Club вже став візитівкою нашої організації. Це бренд з унікальною промовистою айдентикою, який ми розвиваємо згідно з найсучасніших вимог та освітніх світових тенденцій. Ми також вибираємо зрозумілі для підлітків формати. У співпраці з мерією міста Люблін була записана серія подкастів After Party Urban Club 2.0, де учасники клубу брали інтерв'ю у експертів з урбаністики. Так, наприклад, 10-річні Хеленка з Польщі та Каміла з України мали розмову з відомим експертом із брендингу в міському просторі. Urban Club із подкаст-серією стали частиною подій Люблін – Європейська столиця молоді 2023, чим ми справді пишаємось.
Кожен проект громадської організації «Ефект дитини» від майстер-класів до дискусійних панелів з експертами галузі має глибокий сенс і соціальне значення. У 2023 році ми відповідали за урбаністичний напрямок на фестивалі «Україна в центрі Любліна», у ході якого відбулася дискусійна панель за участі провідних українських експертів з урбаністики та авторський майстер-клас від них у Люблінській школі. Учні детально вивчили та проаналізували шкільний простір, а свої ідеї щодо його покращення презентували адміністрації навчального закладу. Ми також стали співорганізаторами фотовиставки «Місто Дім», яка покликана показати очима дітей з України архітектуру українських міст через пошуки схожих форм та стилів серед міських об'єктів Любліна. У такий спосіб ми підкреслювали, що у часи викликів світового масштабу важливо шукати спільні риси між нашими націями та єднатися. Проєкт «Місто Дім» про глибину відчуттів та почуттів, про вміння сприймати та розуміти міста серцем, про спільності, що об'єднують.
Переїзд у нову країну – це завжди виклик. Більшість українських підлітків, які перебувають за кордоном через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, не почуваються впевнено та безпечно у новому середовищі. Мовний бар'єр поглиблює проблему.
Відтак, для нас важливо розвивати платформу, яка сприятиме міжкультурному діалогові та побудові дружніх зв'язків між молодим поколінням на засадах взаємоповаги, паритету та толерантності.
Така взаємодія дозволяє дитині відчути себе амбасадором власної країни, а отриманий досвід пізніше застосувати для відбудови чи покращення життя у власній країні.
Ми навчаємо учасників бути уважними до деталей.
Вмикати критичне мислення, аналізувати та проявляти ініціативу.
Активні підлітки – запорука розвитку культурного та громадського життя як українських, так і європейських міст.
Голос дітей
має бути почутий.
Тож ми дбаємо, щоб він лунав гучно.